Так, ще в мене знову десять хвилин є в цілому. Правда, в другому районі. Тут, до речі, більш ймовірно, я би сказав, їх знайти. Так що прогуляюсь, побачимо. Тут вони крутяться дуже часто. Я буду йти на розслабоні спокійно. Дякую, дякую за фідбек. А то в другому районі прогулявся, нікого там не було взагалі. Вранці теж ні з ким не пересікся. Не повезло. Дякую за вподобайки. Так, щось там коментарі були чи ні? Бо я, може, пропустив. Стаємо коментарі. Та-да-дам, нічого не бачу. Ну ладно. Вони переміщують. Так, вони катаються в своїх машинах, катаються в дестерах з поліцією. Мене взагалі останній раз зупиняли в основному дестера, де є поліцейські, і їх возять і один, два або три ТЦКшника. А так, да, вони крутяться. Ну так в тому то діло, що якщо вони крутяться, то ще швидше можуть знайти. Типа, це ж не проблема, я би сказав би. Піших патрулів я взагалі я сказав би, що давно не бачу. Можливо, можливо є, але я ще з ними не пересікаюся. Давно не пересікався. У мене тільки що ситуація, <laughs> в транспорт заходив, в транспорті, точніше, їхав, і заходить, бачу на зупинці, стоїть двоє по формі і один якийсь такий чорний, я думав, що поліцейський виходить. Я думаю, стоп, це що, вже по трамваям ходять? І ще й з папочками. І вони якраз на мої двері зайшли і біля мене стали. Я чую, що вони говорять. А то виявилось просто воєнні, а той, що в чорній формі, скажімо так, був то просто гражданський. На самому папа ще якісь документи збирали собі, не знаю. А я думаю, що вже по транспорту ходять, роздають повістки. Я думаю, серйозно, оце буде топовий контент. В трамваї повістку дали.
Хоча там на них так би напали в тому трамваї, що я думаю, що вони були б не раді. Сумніваюсь просто. Так, що там у нас по коментарях, бо я все пропускаю. В каком-то городі? Вінниця. Т Ц К не видно. Та десь <laughs> ще хтось дзвонить он, на робочий телефон. Ну, поки що нікого, реально. Щось я сьогодні толком, можна сказати, нікого не бачу, по суті. Ну це не факт, я от стопанули. Так що вийшло контент зробити ульотний з ними. Я думаю, відосик мій бачив. Бачили ви. Ставте плюсики, хто бачив моє відео. Може, не всі ще бачили, не знаю. Дякую, дякую за трояндочку. Не, банда скліпалася. <laughs> Можливо, що там не скліпалося. Приїжджай в Харків. Тут сплошной контент. <laughs> Я так не ризикую. <laughs> Я не настільки ризиковий. І так, бачите, йду тут. Ноги трясуться, руки трясуться, боюсь дуже сильно всього. Ходжу, як можу. Дякую за підписку. Хорошо, тут би он не походив би так. Не знаю. Щось висунеш. Та це ж інтернет роздається. Це... Думав, що воєнна машина, не воєнна. Казав. А, це ж інтернет роздає. Ну таке. Поганий інтернет, знаєте. Так, а в тебе бронь є? Яка бронь що? Просто все законно виконав, якби до мене не має бути питань, по суті. Що там, що я був в армії. А коли був в армії, ти вже не можеш не стояти на обліку. Всі дані є у них, якби, повістки не було. Все. Десять разів мене стопарили, повістку ж ніхто не дав. Останні рази на камеру було. Можете подивитися, зайти там в профіль. У мене там плейліст Т Ц К. Три серії серіала зняв. Я навіть жалію, що попередні сім разів нічого не зняв. Ну це взагалі там в деяких випадках реально такий трешовий контент був би. От це я жалію, що я тоді не знімав. А останні три рази, ну там по-різному. Деякі так собі, більш адекватно. Останній раз щось хотіли підгрузити, потім сіли в машину та й уїхали. От і поговорили з ними. А я просто, ну, я нормальне питання задав, і тут вони хоп, як це? Типа питання було в тому, чи, чим регулюється наше з вами спілкування.
Щось в них не було відповіді, не знаю що. А один ТЦКшник взагалі потім став спиною до мене, типа це як? <laughs> Ти ж вийшов зі мною поговорити, ну як? І навпаки, ти військовий, якби. Це ж якби гордість, якщо ти ще десь там був. Плюс показати приклад. Та просто повага, навіть повага до себе, якби. <laughs> Він розвернувся, я кажу, подожди, <laughs> чого ти так боїшся чогось чи що? Я ж не задаю ніяких особих провокаційних там питань, я просто адекватно з вами говорю. Все, що якби потрібно знати. Ніхто не тікає, я кажу, я ж не тікаю. Типу, бля, це що там таке? Якась машина чорна, може то Т Ц К? А ну, зараз врубимо. Там далеко стоїть. Якась темно-зелена машина. Ніхрена сі. Чи це мені вже в очах рябить? Я по-любому туди йду, зараз побачимо, що це там таке стоїть. Не знаю, дуже цікаво. Доброго дня. Знову місця, колись давно там навчався. Да, в тридцять другій школі колись була гордість, а тепер це. Ну, зіпсували просто репутацію, ну, свою поведінку. І так не можна ж до свого населення, до своїх громадян поводитися. От і все. На початку повномасштабного вторгнення, якщо хтось іде по формі, це взагалі на нього дивляться як на захисника, з повагою. Ну а зараз що? Я вам сам думаю, що це в трамваю, це тільки що запригнули там двоє воєнних. Та то третій теж воєнний, тільки він по гражданці був. Я думаю, чорт побери, це що, <laughs> Т Ц К? І щось е- таке типажі, що трошки важко було відрізнити. І я думаю, ну може бути, до речі, якби ж все можливо, я ж не знаю. Може по трамваям ходять, роздають. У вас є бронь? Ні, нема. Яке місто? Вінниця. Ви собі де? Звичайно. Може це УСБУ там стоїть та зелена машина. То я тільки за. Мені то що? Яка різниця в кого інтерв'ю брати? Та ні.
Світлана Іванівна, слава Україні!
Це.
Ви ще не втомились?
Поняв, що цікава машина, правда говоря, але це ні. Гражданський стояв. Не знаю, що вони тут роблять. Дякую за підписку. Це сучасне ен ка ве де. Це вбивці власного народу. Ну, ні, я не кажу про всіх так, зрозуміли. Якщо вони чесно виконують свої функції, типу, по закону, до них взагалі в мене питань нема. Я ж кожного разу і говорю, типу, якщо по закону, в мене питань нема. А якщо ви порушуєте вплоть до кримінального кодексу, І думаєте, що вам потім ще й не буде нічого за це, ну це дуже наївно так полагати. В будь-який момент може все змінитися. Ну зараз ви на корупції заробите, і що? Ну, прекрасний момент прийде, що комусь урветься терпець і толку з тих грошей вам буде. Дякую за підписку. Ви в Вінниці? Ну, поки що да. Привіт, друже. Привіт. Дякую за... Так, в мене ще хвилина. Хвилина на стрім. Можете підписатись, поставити дзвіночки. І в наступний раз будемо гарантований стрім. Я проводжу в середу в шість тридцять ранку. Через день в шість тридцять ранку я проводжу стріми. Якщо це виходить з понеділка по п'ятницю. Якщо в суботу, то в сім тридцять, якщо в неділю, то вісім тридцять. Мене там два рази зупиняв. Так, стоп, я пропустив щось. Дуже часто вранці біля Ж Д вокзалу в сторону університету. А, то тут я знаю, їх так крутяться. <laughs> Я ж на них теж попадав. Да, я знаю, вже попадалися нормально, конкретно. Хоча я зараз, ну я часто тут гуляю, щось вже я їх не бачу. То буває, там проїжджають. Ви думаєте, мене часто зупиняють? Ні. Я їх за, в цьому році, до, не знаю, раз сімсот, напевно, побачив. Бувало таке, що там сім разів в день. Як коли? І що ви думаєте, що мене завжди зупиняють? Ні, звісно. Як вас відпускають у військові? Та подивіться відоси, я ж вам кажу. Зараз в профіль зайдіть. Ви що, мої відоси не бачили? Е, заходите в профіль там Т Ц К, е, як це, плейліст називається. У мене там три серії є. Правда, дуже короткі, але остання дві з половиною хвилини. Остання саме цікавіша, я би сказав би. Тому що я реально, я не отримав відповіді на своє питання. Я просто спитав, ну чим регламентується наше з вами спілкування? Ну це ж адекватне питання. Я взагалі без... не думав навіть наїжджати на них, по суті. <laughs> А вони до того ТЦКшник один розвернувся спиною, а потім взагалі і другий розвернувся, <laughs> сіли в машину, в Дастер поїхали, і поліцейський їх повіз. А я, я реально, я ж їм кажу, я готовий вам показати і воєнні, і У Б Д, все вам покажу. Типа, у мене нічого, ніяких там порушень немає. Я в пошуку поліції не стою, зі мною все якби <laughs> окей. Так що їм це не треба. Вони ж них якби бізнес в першу чергу, треба розуміти. Корупція. Ви думаєте, що цікаво тягатися з важкою жертвою, яка швидше всього і не заплатить нічого.
Це ж не то, що там якісь там, ви думаєте, о, вони там настільки патріоти, що прям дуже мобілізацію хочуть за цього провести. Ні, це бізнес просто. В першу чергу бізнес. Там взагалі офіційно такі цифри оприлюднюють, що там трильйони чи скільки там доларів <laughs> заробили на корупції. Ну це ж взагалі. Дякую за підписку. Так, в мене ще одна хвилина, вже буду завершувати стрім. Дякую моїм донатерам. Навіть якщо хто там скинув п'ятдесят гривень, це, скажімо так, мотивує робити такі стріми. Бачите, сьогодні третій стрім вийшло зробити. А, так що, та будь-яка активність, якби, навіть просто поширення стріму, лайкоси, це завжди підтримка і мотивує робити такий контент. При тому, що контент, <laughs> я би сказав, ніхрена собі ризиковий. Дякую за підписку. Так що, якщо вам цікаво, ви бачите, що я в прямому ефірі буває там попадаюся на них на ура, як це було три дні назад. Хто не бачив відосик, оці відоси це вирізано якраз з прямих ефірів. От так само, як я зараз з вами говорю, просто вони до мене підійшли, а я прямий ефір вів. Останні три рази вони мене зупинили, а я був в прямому ефірі. <laughs> Все, що потрібно знати. От і все. Потім я беру, вирізаю. Ну, я повністю вирізаю, тобто я не підрізаю якісь там моменти, які там мені, наприклад, не вигідні. У мене такого немає. Я повністю все виставив, повністю спілкування, як до них йшов, потім як вони, ми з ними розійшлися. Кому цікаво, повністю ж переглядаю. А останній відос це топовий. Це просто шикарно. Дякую, дякую за вподобайки. Так, задаємо коментарі. Там ви коментарі задавали чи ні? Вже рука просто болить тримати телефон. Так, дякую за підписку. Так, два рази зупиняли. Це в сторону від Ж Д вокзалу біля університету. Та тут вони крутяться, це зрозуміло. Я плюс-мінус знаю. То я вже їх знаю деякі. <laughs> Навіть ліца знаю. Е, я ще замітив, що хто мене зупиняв, вони в другий раз мене вже не зупиняють просто. От я не попадався на тих самих ТЦКшників, а на поліцію попадався, але там такий випадок, що поліцейський мене не сразу побачив другий раз. Можливо, в третій раз попадеться, не знаю. Так що так от. Так, думаю, що не бачу ваших коментарів, тому будемо завершувати стрім. Заходити на гарантований стрім, прям це стопудово, я думаю, буде з шість тридцять ранку в середу. Ставите дзвіночок і вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. А зараз всім гарного дня і всім па-па.